Вітаю, друзі, 10 серпня. Наступний тиждень стане визначальним, навіть я б сказав, вирішальним на шляху України до миру, на шляху до закінчення війни. Має відбутись зустріч між Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. АЛЯСКА 2025. Саме на Алясці відбудеться ця зустріч, і вона може відкрити нову епоху в світовій геополітиці. Не тільки в питанні миру в Україні, а взагалі в світовій геополітиці. Тому що обговорювати Трамп і Путін будуть не лише Україну, а будуть обговорювати в першу чергу взаємовідносини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І недаремно Трамп хотів контролювати Гренландію, хотів приєднувати її до Сполучених Штатів, бо мова йде про північні торгівельні шляхи. Я думаю, що будуть обговорювати їх, будуть обговорювати Арктику і будуть обговорювати Сахалін. А саме освоєння Сахалінів, видобуток там мінералів, рідкоземельних металів і таке інше. Тобто обговорюватимуть світову геополітику. Звичайно, одним із основних каменів на шляху цих домовленостей є війна в Україні. Є війна в Україні, яку обіцяв закінчити Трамп. Наразі є план Віткоффа, і про нього ми розуміємо майже все. Ми розуміємо гуманітарні питання, внесення змін до законодавства, ми розуміємо питання мови, питання церкви, питання, будемо казати, внутрішнього порядку денного, амністія стосовно політв'язнів і в Росії, і в Україні, зняття санкцій з громадян України, які були винесені режимом Зеленського, ну і таке інше. Але ключовим питанням цієї зустрічі буде питання мир в обмін на території.
Уже зараз очевидно, що війну пропонують зупинити в Херсонській і Запорозькій областях по лінії зіткнення, тобто по лінії, власне, де зараз ідуть бої. А от що стосується інших територій, де йдуть бойові дії, то Путін хоче обміняти частини захоплені ним Харківської і Сумської області на частину українського Донбасу, який захищають наші військові. Тобто українці мають піти з Слов'янська, Краматорська, з Донецької області всієї, а росіяни підуть з Харківської, Сумської і Дніпропетровської, той частини, де вони невеликої вже встигли захопити. Це саме спірне питання, і воно зриває будь-які домовленості, можливість будь-яких домовленостей. До речі, друзі, напишіть в коментарі, як ви, власне, як ви відноситесь до територіального питання, до миру в обмін на територію. Далі, Зеленський. Зеленський і європейські глобалісти, і європейські політики, політики ЄС. Вони хочуть будь-яким чином зірвати зустріч Трампа і Путіна. Закласти в неї камені, міни, які вибухнуть, і це стане неможливим співпраця Сполучених Штатів і Росії. Для цього використовують питання України. Спочатку Зеленський казав, що території може вирішувати тільки парламент. Тобто хотів зробити в черговий раз лохів із народних депутатів, які так уже наголосували на декілька пожиттєвих термінів кожен. А тут він їх хотів зробити лохами, типу я не я, я не моя, підписувати, парламент має вирішувати. Але згодом вже сьогодні, вчора, почав співати іншої пісні. Каже, питання території чітко позначене в Конституції. Ми не будемо її порушувати, він її на паузу поставив, а в питаннях території він її вже зразу помітив. І Натяки прямі. Нічого не підпишу, миру не буде, має бути зустріч втрьох, хоча Путін вважає його і правильно вважає, це юридично обґрунтовано. Путін вважає диктатора Зеленського нелегітимним, тому Трамп вже сказав, що жодної умови не було, не буде там Зеленського, Зеленський дуже туди хоче. Долю України будуть знову вирішувати без, власне, України. З'явилась заява європейських лідерів, які не хочуть припинення війни, не хочуть вони цього по різним причинам і хочуть зірвати, власне, всю цю ситуацію. Значить, далі, друзі, увага! Як можуть розвиватись події? Після зустрічі очної Трампа і Путіна наступним кроком може стати дійсно тристороння зустріч, де Зеленському скажуть: підписуй. Ось мирний_план, з яким вийшов Трамп, Путін, війна припиняється, підписуй. Зеленський може підписати, і тоді йому треба тікати. Йому хто, Британія чи якась європейська країна, ЄС дадуть гарантії, він втече туди, але гарантії йому дадуть від росіян, від переслідування росіянами. А від корупції гарантії ніхто йому не дасть. І його будуть доганяти за ті мільйони, мільярди кривавих коштів, зароблених на цій бойні. Ну, власне, він це розуміє, тому і намагається відтягнути цей час. Другий варіант. Зеленський відмовляється підписати. Тоді Трамп виходить з війни, припиняє постачання зброї, розвідданих, росіяни обвалюють фронт. Потім європейці, ці самі політики, самі прибіжать до Трампа і скажуть: домовся з Путіним. Той домовиться, але умови тієї майбутньої капітуляції, тому що інакше вже точно не буде, вони будуть в 1000 разів гірше від цих мирних умов, які обговорюються зараз. Ну і третій варіант. Третій варіант. Зеленський не погоджується.
Але для того, щоб зупинити війну, його зміщують. Його змістити можна дуже легко, відкриють справи по всьому оточенню, санкції, і влада перейде в парламент. Парламент обере виконуючого обов'язки президента і, власне, той вже буде підписувати проміжні угоди, потім пройдуть вибори і з'явиться легітимна влада, повністю все. Щодо Зеленського, я вважаю, що відносно нього має бути порушена справа кримінальна про державну зраду. От сьогодні мені друзі з Сполучених Штатів прислали книгу. В цій книгі є розповідь голови ЦРУ часів Байдена, який розповідає про те, що попередив у жовтні 21-го року Зеленського про вторгнення, про плани вторгнення, про те, що готується висадка військ на Гостомелі, там буде плацдарм, наступ на Київ і так далі. Зеленський не тільки не попередив військових, не тільки не попередив цивільних і була маса загиблих, він ще вивів з Гостомеля частину Нацгвардії, саму досвідчену, яка була озброєна стінгерами і підготовлена збивати вертольоти, які летіли пізніше під час вторгнення на Гостомель. Я вважаю, що Володимир Зеленський, державний зрадник, який працював в інтересах Москви весь цей час, працює далі. Його завдання – знищити Україну, тому йому мир не потрібен. Він не підпише мир і дасть можливість Путіну далі обвалити фронт, захопити, окупувати велику частину України. А може він буде робити, ця зелена гнида, все, щоб взагалі здати країну? І таке можливо. Українцям наразі для збереження держави, для збереження нації потрібен мир. Передусе, ми повинні чітко розуміти, що питання миру для нас, українців, це питання державності і питання виживання нації. І гнати цих зелених гнид сцяними тряпками і сраними мітлами з України, з української політики, з українського життя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.